На дворі вересень, а у сусідів вже порожні грядки і сумні залишки бадилля. А у вас хрусткі, соковиті, свіжі огірочки, наче зараз середина липня. Думаєте, це якась магія чи складна агротехніка? Аж ніяк. Сьогодні я розкрию вам той самий секрет досвідчених дачників. Один простий, але геніальний трюк, який змусить ваші огірки плодоносити аж до перших заморозків. І повірте, коли ви дізнаєтеся, в чому річ, ви здивуєтеся, чому не робили так раніше. Будьмо чесними. Класична картина в серпні. Огіркові плечі починають жовтіти, листя вкривається плямами, а нові огірочки, якщо й з'являються, то якісь гачкуваті та несмачні. Чому так відбувається? Все просто. До кінця літа рослина старіє. Це природний процес. Коренева система вже не так ефективно качає живлення, а сама рослина витратила всі сили на першу хвилю врожаю. Більшість дачників у цей момент просто миряться з цим і виривають кущі. Мовляв, сезон закінчено. І ось тут, друзі, вони роблять головну помилку, тому що потенціал огіркового куща набагато більший, ніж ми думаємо. Потрібно лише допомогти йому перезавантажитись. А отже, з чого ж почати нашу операцію з порятунку врожаю? Забудьте поки що про ліки та добрива. Наш перший і, можливо, найважливіший крок – це справжня хірургічна процедура. Так, вам не почулося. Ми будемо робити нашим огіркам омолоджувальну обрізку. Давайте подивимося правді в очі. Наприкінці літа нижня частина огіркового куща перетворюється на сумне видовище. Там висять старі, пожовклі, часто вкриті плямами листки. Вони справжні пенсіонери на нашій рослині. Вони вже майже не беруть участі у фотосинтезі, тобто не виробляють енергію, а лише споживають її, відтягуючи на себе дорогоцінні соки та поживні речовини. Це баласт, який тягне весь кущ донизу. Ще гірше, ці вологі, старі листки біля землі – ідеальне місце для розвитку грибкових хвороб, як от борошниста роса. Тому ми без жодного жалю беремо в руки чистий та гострий секатор або ножиці. Обов'язково протріть леза спиртом або будь-яким антисептиком, щоб не переносити заразу з однієї рослини на іншу. І починаємо нашу чистку. Наше завдання – прибрати абсолютно все зайве знизу. Сміливо обрізайте всі листки, які виглядають старими, пожовклими, сухими або мають будь-які плями. Не бійтеся. Обрізайте також усі бічні пагони, на яких немає зав'язей, та всі потворні, пожовклі огірочки, гачки. Вони все одно не виростуть, а лише тягнуть сили.
Важливий момент: ріжте не впритул до головного стебла. Залишайте невеликий пеньок приблизно 1 см. Якщо зрізати біля самої основи, ранка на стеблі буде великою і може почати гнити. А маленький пеньочок просто висохне і відпаде сам, не завдавши шкоди рослині. У підсумку у вас має вийти голе стебло знизу, а вся зелена маса, квіти та здорові огірочки залишаться вище. Так, кущ виглядатиме трохи незвично, але повірте, ви зробили йому величезну послугу. Ви прибрали всіх нахлібників і спрямували всю енергію рослини туди, куди потрібно, на ріст нових пагонів та формування нового осіннього врожаю. Крім того, тепер кущ відмінно провітрюється, що є найкращою профілактикою хвороб. Чудово! Ми провели омолоджувальне обрізання. Рослина позбулася зайвого баласту, але відчула стрес. Уявіть, що ви скинули важкий рюкзак, який носили все літо. Ви відчуваєте полегшення, але вам потрібна енергія, щоб іти далі. Так само і з огірком. Зараз йому, як ніколи, потрібен правильний енергетичний коктейль, щоб відновити сили та розпочати новий цикл росту. І ось тут багато дачників припускаються помилки. Існує популярний міф, що наприкінці літа рослинам потрібні лише калій і фосфор для дозрівання плодів. Це так, але лише для завершення першої хвилі врожаю. А наша мета – не просто дозріти залишки, а запустити абсолютно нову хвилю. А для цього рослині потрібен будівельний матеріал для нового листя та пагонів. І головний будівельний матеріал – це азот. Тому наш коктейль має бути комплексним. Ми дамо рослині все й одразу, але в правильній, легкозасвоюваній формі. Забудьте про складні хімічні формули. Рецепт дуже простий. Беремо 10-літрове відро теплої відстояної води. У нього додаємо 1 літр настою зеленої трави або коров'яку, це наше джерело азоту та корисних мікроорганізмів. Якщо нічого цього немає, підійде половина столової ложки сечовини. Далі додаємо одну склянку просіяної деревної золи. Це просто справжня скарбниця калію, фосфору та ще близько 30 мікроелементів. Це і майбутня солодкість наших огірочків, і здоров'я всієї рослини. Все ретельно перемішуємо. Наш еліксир молодості готовий. Поливаємо цим розчином наші огірки після обрізання строго під корінь, по вологій землі. На кожен кущ достатньо 1-2 літрів такого поживного напою. Це підживлення спрацює як кнопка перезавантаження.
Рослина отримає потужний сигнал. Є всі ресурси, час рости заново. І вона відгукнеться. Ви побачите, як швидко на очищених стеблах почнуть з'являтися нові смарагдово-зелені листочки та крихітні зав'язі. Отже, ми обрізали наші огірки і добре їх підживили. Здається, цього достатньо, але ні. Зараз ми застосуємо найхитріший вандезії, найголовніший прийом, який кардинально змінить правила гри. Ми змусимо огірок обдурити природу і пустити абсолютно нові, молоді та сильні корені. Згадайте, наприкінці літа основна коренева система рослини, яка працювала з весни, вже добряче постаріла і ослабла. Вона ледве качає воду та живлення з ґрунту, ми можемо скільки завгодно лити добрива, але старі корені просто не зможуть усе це засвоїти. Нам потрібен новий насос, і ми його створимо. Огіркове стебло має дивовижну здатність. При контакті з вологою землею воно легко пускає додаткові корені. Саме цим ми й скористаємося. Після того, як ми оголили нижню частину стебла, воно стало довгим і гнучким. Акуратно, щоб не зламати, пригинаємо його до землі і вкладаємо в невелику заздалегідь підготовлену борозенку. Тепер закріплюємо стебло в кількох місцях, щоб воно щільно прилягало до ґрунту. Для цього можна використовувати спеціальні садові шпильки або просто зігнути шматочок дроту у вигляді літери «Ю». Верхівку батога, ту частину, де росте листя і зав'язі, акуратно підв'язуємо до шпалери вертикально, щоб вона продовжувала тягнутися до сонця. А укладену на землю частину стебла ми присипаємо пухкою родючою землею. Можна використовувати суміш компосту, садової землі та торфу. Шар землі має бути приблизно 5-7 см, і відразу ж добре проливаємо це місце водою. Важливо підтримувати тут постійну вологість протягом наступного тижня. Що станеться далі? Буквально через 7-10 днів на тій частині стебла, що опинилася під землею, почнуть активно рости нові білі молоді корінці. Це буде абсолютно нова свіжа коренева система. Вона почне з жадібністю вбирати вологу та живлення з верхнього найродючішого шару ґрунту і направляти їх безпосередньо до зростаючої верхівки, минаючи старий, втомлений корінь. Це все одно, що підключити рослині додатковий потужний двигун.
Ефект від цього просто вражаючий. І ось тут починається найцікавіше. Ви гадаєте, весь секрет в одній єдиній дії – у підживленні чи обрізці? Аж ніяк. Головний трюк, той справжній, оце так несподіванка, полягає у синергії. Коли ви одночасно прибираєте все старе, що виснажує рослину, даєте спеціальне омолоджувальне живлення і стимулюєте ріст абсолютно нового коріння, ви не просто продовжуєте життя рослині. Ви, по суті, перезапускаєте її життєвий цикл. Рослина отримує найпотужніший сигнал. Небезпека минула, старі проблеми зникли, з'явилося нове живлення, час рости та плодоносити знову. Це такий обман, що змушує її думати, ніби настала нова весна. І вона відгукується з неймовірною силою, випускаючи свіжі пагони, квіти та завязі навіть у прохолодну вересневу погоду. Саме ця комбінація з трьох простих кроків і є тим самим секретом, який відрізняє грядку новачка від грядки досвідченого дачника. Отже, як бачите, один простий, але комплексний підхід може творити справжні дива на вашій грядці. І для цього не потрібні дорогі добрива чи складні агротехнічні знання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо цей секрет був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дачні хитрощі. А які у вас є секрети продовження плодоношення огірків? Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо найкращу скарбничку порад разом.